Спортивний антивандальний майданчик з'явився в дворі на Льва Толстого, 17. Розрахований він як на дорослих, так і дітей. Встановила його черкаська фірма, яка спеціалізується на таких тренажерах. Це подарунок місту, розповів представник департаменту житлового господарства Сергій Дмитрієнко. Ми одні з перших побували на спортмайданчику. Спортивна площадка має розмір 5 на 10 метрів. Тут вмонтовано 6 тренажерів, на яких можна прокачати усі групи м'язів. Також є тут куточок для занять стрітворкаутом. Коли ми прийшли, спортивне обладнання якраз монтували.
60 сантиметрів яма, ставиться закладна, потім бетонірується. І потім вже на його ставиться тренажер і затягується вже на ці.
Усі тренажери, як розповів представник генпідрядника Борис Коваль, здатні витримати людину вагою в 150 кг і вище.
В Черкасах, в нашем городе, они простояли уже более 3 лет. Все на них ходят, занимаются, качаются и без проблем как бы. Все работает. Проверяли спортсмены непосредственно черкасские. То есть все довольны, все говорят: да, хорошо, все отлично.
Крім того, підрядник запевняє, це спортивне обладнання антивандальне, зламати чи унести його не вдасться.
Ну, потому что все железно идет полностью, все сделано из железа, все швы проваренные, то есть очень мало скруток на болтах идет. В основном все сварено в кучу. Подшипники специальные усиленные идут.
Мы хотели бы, чтобы жители микрорайона, которым мы в последнее время мало уделяли внимания, занимались спортом, укрепляли свое здоровье.
Тут потрібні, звісно, ці майданчики, щоб тренувалися.
Якщо вінничанам сподобаються такі спортивні майданчики, подібні почнуть встановлювати і в інших дворах міста. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.